Ми вбили Бога, і нам повністю комфортно. Під таким девізом пройшла епоха постмодерну. Зараз можемо констатувати той факт, що вона завершилась і переходить в нову епоху, яку ми ще маємо зрозуміти. Її вже окреслили метамодерном, і про неї ми поговоримо сьогодні. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Це відео надасть вам відповіді на запитання, що таке метамодерн, яке місце людини в цій епосі, яке місце ідей та сенсів культури та задоволень в сьогоденні, і головне, що робити кожному з нас, і чи треба взагалі щось робити. І перед тим, як ми почнемо, я нагадую вам, що ваші вподобайки, дзвіночки та підписки допомагають нашому каналу розвиватись, тому не забудьте зробити ці прості дії, адже ми намагаємось поширювати серед нашого суспільства цікаві думки та ідеї, які допомагають людині зрозуміти, чому сьогодні все там саме так, як воно сьогодні є. Почнемо ми з того, що для розуміння сьогоднішнього відео вам треба обов'язково подивитись такий наш короткий серіал, так би мовити, про такі сучасні, сучасні епохи. По-перше, що таке модерн, друга серія, що таке постмодерн, і третя серія також буде дуже релевантна. Це відео про ідеї видатного французького філософа, можливо, головного філософа-постмодерніста Жана Бодріяра, яке насправді на нашому каналі набрало дуже великої популярності, тому що там дійсно важливі ідеї, які ідеально покажуть вам, що діється сьогодні. А ми в нашому відео про метамодерн поговоримо більше про те, що буде завтра. Приблизно половина дослідників, філософів, соціологів та істориків вважають, що термін метамодерн він є певною мірою пустим, і що це просто етап е, такий постмодерну. Ну, подібна історія була насправді із поняттям постмодерн, адже всередині минулого століття частина дослідників не вважали, що модерн закінчився. Але ми зараз бачимо, коли пройшли вже фактично шістдесят років з моменту створення поняття постмодерн, що дійсно час змінився і знов-таки, в чому відрізняється модерн від постмодерну, ви маєте це глянути в наших окремих відео, тому що ми не будемо тут повторюватись. Ми лише зробимо дуже коротку таку, коротку, коротке резюме, що головним, головною зміною є те, що орієнтиром стає не матеріально-інструментальні ідеї, виробництво та споживання чогось конкретного, а, а споживання ідей символічно орієнтованих і навіть симулякрів цих ідей, тобто того, що залишилося від образів. Тому, знов-таки, вам треба подивитись відео про Бодріяра обов'язково. Ми також казали у відео про Бодріяра, що кінець епохи постмодерну буде там, де буде початок постлюдини.
Вона починається там, де механічний процес замінюється біологічним, як казав сам Бодріяр. Якщо говорити конкретно, то ми можемо як мінімум взяти кілька маячків, які для нас всіх є відомими. Зокрема, це, по-перше, початок застосовування штучного інтелекту, більш-менш масово. Ми знаємо, що ці, всі ці джі пі ті, вони зараз вже заходять в таке широке споживання в різних професіях. Більше того, ми знаємо, що вже дуже швидко, дуже скоро почнуться такі процеси, коли сам інтелект буде робити нові технології. Другий момент – це технічний прогрес. І прогрес в плані покращення в лапках людини. Той самий Ілон Маск, якого ми всі знаємо, вже веде, я так розумію, що вдалі випробування в напрямі вживлення чіпів прямо в мозок людини. Наприклад, щоб людина могла там керувати якимось там засобом механічним за рахунок там силою думки. Людина чисто постмодерна, вона маніфестує, і це одна із ознак постмодерну, що більше немає релігії, вона не має статі. Отже, ми можемо змінювати стать в будь-яку сторону за власним бажанням. Немає раси, немає політичної, політичної орієнтації, вона не ліва, вона не права, вона не канадець, не українець, а вона просто людина. Ба більше, вона навіть не суб'єкт, а такий собі атом, який безсенсово тиняється у всесвіті. І ця свобода від сенсів стане центральною ідеєю метамодерну. Сенсу більше нема. Однією з базових ідей метамодерну, хоч вона була і в постмодерні, буде ідея фрагментації. Тобто фрагментація досягає е, ну, максимуму. Тобто це ідея кінця особистості, десуб'єктивізації самої людини. Зараз в філософії є напрям, який називається об'єктоорієнтована онтологія або по-іншому об'єктоорієнтована філософія. До речі, напишіть у коментарях, якщо вас цікавить аналіз цього філософського напряму, базових книжок із цього напряму, оскільки я їх читав і я їх трошки знаю ці сенси. Якщо дуже коротко, це філософія постлюдини. Наведемо приклад фрагментаризації. Соціальні мережі, які зараз ведуть мільярди людей. Яка ідея соцмереж сьогодні? По суті, її немає. Соцмережі, ми знаємо, що вони були спочатку створені для спілкування. Але сьогодні спілкування там мінімум, і це просто фрагментаризація. Наприклад, людина їде на шашлики, і вона викладає фотографію «Я і шашлик». Потім там потекли соплі, і вона робить фотографію. Дивіться, у мене потекли соплі. Інші люди ставлять лайки, пишуть коменти. Класно потекли, дійсно, здорово. Бо я кудись поїхав, от я їду в магазин, я купив сир, а потім я їм сир. І ці фрагменти, вони стають новим топосом та орієнтиром. І все вже виглядає так, що нема ніякої місії, сенсу, завдання, як це було в старій реальності, яку ми певною мірою знаємо із греків. Саме вони задали цей, цей напрям. Ми знаємо, що за Платоном керують всім ідеї. Ідеї є вищою картою та початком усього. Тепер натомість всім керує фрагмент. Таким чином втрачається сама ідея, а точніше вже немає її сенсу, тому що є фрагмент. Звідси ми виходимо на такі соціокультурні феномени, як постправда і постіронія. Постіронія – це масове явище, коли людина знущається зі знущання і фактично насолоджується відсутністю якогось сенсу.
Постправда – це вже буде такою вижимкою із терміну Жана Бодріяр «симулякр». Тобто немає ніякої необхідності в об'єктивній правді, тому що можна взяти будь-які факти, вигадати, підвести під них комп'ютерну графіку, експертів, які, можливо, навіть будуть генерованими і також несправжніми людьми, потім завести цьому експерту блог, на цей блог зробити підписників, які, можливо, також не будуть реальними. І цей експерт буде висловлювати ці думки і буде здаватися здалеку, що е, ці події дійсно були. Знов-таки ми вже поверта... ми вже кілька разів цей термін феномен, так би мовити, згадували. Це кейс із пропаганди російської «Мальчик в трусиках», якого ці розп'яли.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Ви можете запитати, а як взагалі вийшло так, що ми опинились у ситуації, коли ідеї не мають ніякого сенсу і люди насолоджуються цією безсенсовістю? Дуже просто. Західна сучасна пізньомодернова думка вирішила, що деконструкція буде ідеальним шляхом, тобто е, дійти до першопричини, до першої основи. Тобто, щоб знайти сенс в житті людини, треба спочатку дізнатися, з чого людина, власне, зроблена. Спочатку вони шукали душу, потім, коли Декарт сказав, що, в принципі, ну, якби не виходить знайти душу в якомусь конкретному місці в тілі людини, вони почали думати, що, ну, оскільки голова нібито керує поведінкою людини, це означає, що ця душа або щось на неї схоже має бути в мізках. Фактично пішло три століття на те, щоб більш-менш якось зрозуміти ази роботи механізму мізків. Пізніше, вже у нашому столітті двадцятому, люди почали шукати, з чого мізки створені. Пізніше вони спустились вже на, до більш дрібних часток, із яких створена не тільки людина, але і все навколо е, нас. І зараз науковці із там, адроном колайдером і подібними експериментами на кшталт цього граються в пошук останньої частки Бога, як вони це називають. Тобто вони шукають найдрібніший, найостанній, найменший матеріал, з якого взагалі складається все, і навіть, можливо, з якого складається час. Таким чином, за рахунок відкриття цього матеріалу, ми доводимо, що цей матеріал є також частиною великого механізму, і що весь всесвіт є також механізмом, а механізм не може бути нематеріальним. І якщо все є матеріальним, це означає, що воно все живе за певними законами. Якщо є закони, значить є формули, які ці закони можуть описувати. Якщо є формули, це означає, що є прогнози. А якщо є прогнози, то означає, що все детерміноване, і свобода е, якихось суб'єктів окремих, і взагалі тоді є питання, якщо є прогноз, чи є суб'єкт. Ну, його немає, якщо є прогноз. І, значить, і свобода, і свобода волі її не існує. І з цієї точки зору можна зробити масу висновків, які сьогодні і робить сучасне суспільство. Якщо коротко, то ми шукали первісний сенс, ми шукали місце у якому живе цей сенс, а знайшли ми безсенсовість. Виходить дуже старий відомий окультний певною мірою знак, який називається уроборос, тобто така собі змія, що кусає власний хвіст. Ось так і вийшло із нашою реальністю. Тобто безсенсовість є центром, а отже, якщо немає ніякого сенсу, немає орієнтирів, немає плану, то немає логіки, і, в принципі, людина може, може жити як захоче. Автори і творці метамодерну, ну, вірніше, такого терміну метамодерн, Тімотеос Вермюлен і Робін Ван ден Акер, вони продовжують метафору постмодерніста Ліотара, що корабель рухається через архіпелаг, він знаходиться в тумані, капітан корабля споглядає з нього через підзорну трубу, бачить різні острови, племена, які говорять на незнайомих мовах. Але нині, в добу метамодерну, корабель починає тонути, і необхідно знайти рішення, як врятуватись на одному із цих невідомих островів, яких ми, які ми відкрили раніше. Ми не розуміємо, що нас може очікувати, але треба рятуватись, попри те, що ми пливемо знову в невідомість. І ми змушені довіритись мешканцям цих островів і шукати з ними компроміс. В іншому випадку ми не виживемо. І треба діяти так, ніби ми можемо досягти істини, хоча зрозуміло, що це неможливо, тому що істини як такової вже немає. А якщо вам подобається наш контент, який, на відміну від істини, поки що існує, робіть підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте лайк і долучайтесь до фінансової підтримки нашого каналу і ставайте членом нашої закритої спільноти. Всі деталі та бонуси будуть у посиланні під цим відео. Все, що я зараз скажу, можна перенести на будь-яку сферу життя. Наприклад, політику, яка нам усім, звичайно, що болить, адже ми всі живемо зараз в стані війни. І умовно є, наприклад, є Конгрес США, і нам не досі, не, не до кінця зрозуміла його позиція. Він каже, що він за перемогу України, але не зрозуміло, що таке перемога, по-перше, а по-друге, дії відображають зовсім іншу позицію. І я створив цей сценарій в момент, коли вже півроку йде тягомотина з виділенням для України допомоги цих шістдесяти мільярдів доларів. І все це певною мірою виглядає як деякий театр абсурду або цирк. Ми можемо думати, що політики просто ідіоти, або вони не розуміють чогось, або вони якісь там зрадники, але ні одна із цих версій не є правильною, оскільки насправді всі вони, їх дії є наслідком тієї реальності, в якій ми всі функціонуємо і у якій немає ніякого е, сенсу. Вони не за демократію і не проти неї, вони не за Путіна і не проти нього. І в такій реальності ми будемо так чи інакше жити й надалі. У метамодерні ми досягаємо Такого стану, коли, оскільки неможливі ідеї, неможливі і ідеали, тому що ідеал – це якісне вираження ідеї, можна сказати. Певною мірою ми в Україні так чи інакше з цим боремось, але важливо розуміти, що у нас поки що є ідея, це ідея перемогти та ідея нової України, але весь західний світ, наприклад, він живе в зовсім іншому просторі і він не живе ніякими ідеями. Тому нам це важко зрозуміти. Тобто він вже ідейно в метамодерні, технічно ми ще досягаємо цього метамодерна. І ми тільки що вам показали приклад, як, як виглядає цей метамодерн, метамодерн в політиці. Проте я можу навести приклад метамодерну в мистецтві. Це такі, така людина, як Кані Вест. Вся його поведінка, музика, проекти, які один одному суперечать, його заяви, які одна одній суперечать, та багато цих проєктів є просто незавершеними. Коли він починає якусь суперідею, він доводить її на дев'яносто відсотків до успіху, потім часто кидає. Або він робить успішний проєкт, потім його якби закриває, або якимось чином руйнує власне отримані результати. Усі його заяви, діяльність в соціальних мережах і його візуальний стиль також відповідають метамодерну. Ви можете сказати, що я не маю рацію, адже ну, доведено майже, що Кані Вест, він має біполярний розлад, йому, в принципі, треба якби лікуватись. Так, я з вами погоджуюсь, але чи не вважаєте ви, що саме біполярний розлад та інші сучасні психічні розлади є однією із ознак метамодерну? Тому що ми знаємо, що статистика психічних захворювань різного масштабу постійно зростає. І ця динаміка зростання, вона дуже сильно збільшується саме в західному світі, саме у людей західного світу, у яких немає ніяких стратегій, вектору і немає ніяких цілей. Тому, можливо, саме цей стан відсутності, стан а, такого атома, який а, безсенсово а, за рахунок фізичних якихось коливань та законів рухається в просторі, і є тою причиною, із яких виникають ці психічні розлади. Найкумедніше, що медикаментозне лікування, яке, безумовно, також поширюється світом цих розладів, воно фактично лише послаблює самі симптоми хвороби, але не лікує цієї хвороби. Тому Кані Вест цілком підходить під роль такого гуру метамодерну, можливо, найбільш яскравої особистості цього напряму в галузі мистецтва. І навіть незрозуміло, в якому стилі він творить, чи то реп, чи то клубна музика, чи то якийсь взагалі музичний авангард. Він, в принципі, і сам вам цього навіть не пояснить. І знов-таки в сучасності є купа подібних феноменів, їх буде з часом все більше і більше. І знов-таки ми ще побачимо деконструкцію сенсу мистецтва, коли біти, симфонії, вірші, сценарії, графіку для фільмів почне створювати штучний інтелект. Це буде справжньою деконструкцією ідей та сенсів вже в останньому місті, в останньому бастіоні, де вони б ще могли існувати. В світі мистецтва, яке споконвіку було саме місцем, де можливі ідеали, де найбільш масштабно розкриваються ідеї. Ще років вісім назад я вчився іноді на різних там бізнес їх курсах профільних, і нам викладав один бізнес-консультант українського походження, який, зокрема, викладав в світових таких бізнес-вишах, типу Стенфорда або Берклі. І він тоді казав теорію, що сучасний бізнес, яку я тоді не зрозумів, я розумію зараз вже з впливом часу, що сучасний бізнес – це не бізнес, який працює за старими законами, коли є бізнес-план, є вивчення ринку, є його розуміння, розуміння, скільки там грошей, скільки треба витрат на виробництво, на маркетинг, і потім скільки плюс-мінус буде треба часу, щоб вийти в плюс. Зараз бізнес-план може орієнтуватися лише на імпульси та тренди. Тобто ти робиш продукт, який буде відповідати тому імпульсу, який є сьогодні, або ти робиш продукт, який буде ці імпульси створювати. Ідеальним прикладом такої метамодернової корпорації буде Apple, тому що Apple не робить нічого трендового, він задає тренди. Він навіть не створює продукту, тому що ми знаємо, що всі ці айфони, айпади і так далі роблять філіппінці, малазійці, китайці, хто завгодно, але не самі співробітники Apple. Чим займається Apple? Він займається тим, що створює імпульси. За Бодріяром він створює ці символи, і той бізнес, який створює символи, і потім під ці символи під, якби, підлаштовує виробництво, він і буде великим успішним бізнесом. Тому якщо ви цікавитесь якоюсь там бізнес, фінансовою історією, то вам треба вивчати філософію метамодерну, а не вчитись робити свот-аналізи та якісь використовувати старі економічні методи розуміння та дослідження ринку. Також у дискусії про соціологію варто сказати, що в метамодерні людина більше не є центром, адже вона їм була в модерні і поступово перестала їм бути в постмодерні. Якщо людина всього-навсього створена з певною кількістю дрібних часток, які ще не до кінця фізики відкрили, але скоро вони їх відкриють, то саме з таких самих часток створений стіл або будь-який інший предмет. То виходить, що людина такий самий предмет, і вона не краще стола. А отже, людина не в центрі, не в центрі і Бог, тому що, як ми знаємо, ми його били, і ми почали з цього наше відео. Певною мірою це відкриває нові можливості. Вони у метамодерні називаються вираженням «нова щирість». Саме по собі поняття дуже дискусійне, але найпростішим його розумінням буде, по-перше, задоволення від відсутності е, сенсу, по-друге, задоволення від мистецтва, продуктів та споживання всього, що підкреслює відсутність цих сенсів. А особливо з урахуванням того, що виробництво мистецтва сильно дешевше. Зараз вже не треба мати якогось надзвичайного таланту, наприклад, для музики, адже є купа мобільних застосунків, софтів, в тому числі зараз вони будуть з'являтися на базі штучного інтелекту для того, щоб виробляти е, музичний контент. Мистецтво стає поширеним, їм може займатися кожна людина, незалежно від власної освіти, і воно стає загальним. Якщо раніше мистецтво філармонії було однією сферою, мистецтво в трактирі – це інша сфера, але і перша, і друга сфера потребувала від митця певної ініціації, освіти, досвіду, можливо, талантів, як мінімум сцени, тобто якоїсь, якогось місця, якогось сакрального такої сакральної кафедри певною мірою, і аудиторія, яка буде туди приходити, знати, що вона буде споживати там той чи інший контент. То сьогодні мистецтво буде спільним, масовим і безкоштовним. І кожна людина буде мати свою сцену, ті самі сторінки в соціальних мережах. І, знов-таки, ми вже казали про це, що це мистецтво не буде переслідувати ніяких ідей і не буде нічого зображувати. Ще більше задоволення, мистецтво, контент і виробництво, вони поєднаються. Тому що раніше задоволення в тому числі базувалось на виробництві якихось матеріальних благ. Купити автівку, коня або меч, або об'єкт нерухомості. Це все вже стає минулим. Це поступово стає неактуальним і в постмодерні, тому що ми знаємо, що виробництво матеріальних товарів замінюється, витісняється виробництвом символів. У метамодерні цього не буде, тому що навіть символи певною мірою будуть досить складними для людей і дорогими. Штучний інтелект і вся надсистема, яку, на, на яку вона буде базуватися, буде створювати новий вид задоволення, який буде десь поміж контентом, мистецтвом та відсутністю цього самого сенсу. До речі, про такі задоволення писав той самий Філіп Дік, от книжки якого у нас зараз стоять, і про якого у нас буде на нашому каналі наступне відео. Тобто він писав про новий вид задоволень. Цікаво, що з точки зору технологій новий контент буде задовольняти саме ваші унікальні потреби. Тобто він буде таргетованим. Тобто великий штучний інтелект буде вивчати всі ваші потреби і буде створювати те, що буде задовольняти саме вас і унікально під вас. Знову ж таки, про це все писав Філіп Дік, який є хрещеним батьком метамо, ідеї метамодерна, в принципі, є одним з головних контркультурних письменників-діячів епохи постмодерну. І тоді встає питання, навіщо щось взагалі робити, якісь там квартиру купляти, кудись їхати, стояти в черзі в якусь там галерею Уффіці у Флоренції, щоб побачити там якогось Боттічеллі. Навіщо вам все це, якщо ви можете, не витрачаючи ніяких коштів, нікуди не їхати, а просто надягнути там ві ар-окуляри якісь і опинитися в повній нірвані, яка буде синтетична і створена спеціально під вас, під людину в метамодерні. Зрештою, ми вже про це казали, що головною ідеєю буде те, що немає ідей, немає сенсів, і в цьому і е, полягає сама якби ідея. Це і є головною ознакою глобальної фрагментаризації, деконструкції та усього цього уробороса, до якого ми е, з вами потрапили сьогодні вже ідейно, але ще не фізично, тобто технології поки що відстають. Але думаю, що років якийсь там час, п'ять, десять, двадцять, і всі ми там опинимось. Ну, знову таки, ми, ми в Україні зараз зовсім в інших реаліях живемо, і, можливо, навіть до нас ці блага йдуть там через тридцять років. Але сам факт, що вони вже масово реалізуються на Заході, і ми можемо зараз за цим слідкувати, сидячи тут в Україні, як за таким е, спеціальним реаліті-шоу певною мірою. І, до речі, про задоволення е, майбутнього і взагалі про майбутнє в нашому театрі «Cult» є чудова вистава, яка називається «Штучний інтелект», де якраз ці самі ідеї і обігруються. Ідеї того, як все буде класно, І там навіть є слоган, який звучить як «гарно, а буде ще краще». Також ви можете подивитись цю виставу в режимі онлайн, не відвідуючи наш театр в Києві, якщо ви, наприклад, живете не в Києві. І посилання на нашу афішу будуть зараз за ку ар кодом та під цим відео у першому коментарі. А у наступному відео на нашому каналі ми будемо говорити про біографію і більше того, про творчу спадщину і про вплив генія жанру наукової фантастики і не тільки цього жанру Філіпа Діка. І нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент, крім того, щоб зробити підписку і е, поставити лайк цьому відео, можете стати частиною нашої спільноти, підтримати нас фінансово та отримати доступ до спеціального контенту, який ми не публікуємо на широкий загал, і прийняти участь також в формуванні ідей для нових відео і спілкуванні зі мною та нашою командою. На цьому ми закінчуємо наше відео про метамодерн. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».